Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Я хвилин п'ять-десять у вас заберу. Я спеціально не, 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 не затискаю сонце, тому що показати, що весна наближається, і це приємна новина. І вона ось-ось настане, і ми будемо радіти, хоча сьогодні ще дні трауру, дні того, то, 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 такі дні, коли вбивали людей на вулицях Києва і в самому центрі. Я там десь навіть гуляв, вивчаючи, що відбувається, і прямо тоді і почалися оці масові розстріли. Ну, нам сьогодні жити в двадцять п'ятому, в лютому двадцять п'ятого року, а не в лютому двадцять якого, чотирнадцятого року. Ну, давайте почнемо з, з того паніки, яка настала в світі. Я такий заспокійливий, я така виступаю в ролі валер'янки. А, значить, дивіться, нічого надзвичайного не відбулося, ніхто нікуди не біжить, все стоїть на своїх місцях. Коротше кажучи, ситуація така. Трамп наговорив багато різного, багато хто вважає, тому це робиться, чи тому, чи тому. Я особисто можу помилятися, але я пам'ятаю дуже добре того хлопця, я не пам'ятаю вже, як його звуть, Стінг, Сті, Стіл, Стіл, мені здається, який робив дослідження візитів Трампа до Москви. Перший візит був у вісімдесят восьмому році, він, він тоді нам всім розповів, що Трамп користався а, такими дівчатами з вільною поведінкою в різних готелях, і є фотографії, і є, все це є зафіксовано Еф Ес Бе. Еф Ес Бе не дремлет, як нам всім відомо, ну і тому, може, він, бачите, почав з такого досить обережно, навіть, навіть якось піднімав, підвищував тон голосу проти Путіна, а, а, а от останні там два тижні вже якось улесливий дуже такий. Я б навіть сказав, не улесливий, а такий плазуючо улесливий. От, ну, у, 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 в общем, от така от ситуація. Насправді нічого надзвичайно не відбулося. Значить, дивіться, давайте підемо по колу і потім в кінці поговоримо про Україну в контексті Трампа. Значить, очевидно, що вже соціологи американські відзначають падіння, як би сказати, поваги до Трампа. А з, з Панами почнемо, Панамський канал, нічого з ним не станеться, ніякі американці там не висаджуватися не будуть, а просто не будуть продовжувати контракт з китайськими компаніями, які, значить, викупили два порти. Там не порти, там воно вузеньке таке, і тут обабіч тут є два таких портіка, скажімо, да? Ну, тому що сам канал досить вузький. Ну і оце, значить, таким чином а, ці, ці порти викупила, викупив Китай, тепер з Китаєм не будуть продовжувати контракт, на цьому все закінчиться.
<clears throat> Я собі важко уявляю окупацію Гренландії Америкою, може, там ще чергову базу поставлять, а може, не поставлять, невідомо. Дійсно, Гренландія важлива для американців в протидії Росії, тому що це такий пояс від Гренландії до Ісландії, від Ісландії до Норвегії. Це він контролює виходи підводних ядерних російських човнів підводних з Кольського півострова, де вони розташовані, і вони виходять в Атлантичний, виходили в Атлантичний океан, і тоді їх можна фіксувати, скільки їх там, і що вони несуть, яку зброю на борту і так далі. І це для Америки важливо, але, бачите, щось воно погомоніло, та і все. Ми не знаємо, чи запроваджені мита. Ми тут дивуємося, принаймні я, тим, що Трамп взагалі такий лібертаріанець, а лібертаріанці – це такі люди, які проти податків, мит, все мінімізувати, мінімізувати, мінімізувати. І отут він прийшов і сказав, давайте мита за, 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 запровадимо проти е, Китаю, проти е, Канади, проти Мексики, проти Європи. Ну, після перших слів всі збурились, зараз невідомо, чи воно є, чи його нема. І, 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 і тут, розумієте, це все теж дуже схоже на, на, на путінізм. Оце імпортозаміщення. Для того, щоб придумати машину Mercedes чи B M W, B M W, це не та, це не за один день не, не придумаєш. Навіть величезні корпорації, там Chrysler, General Motors, Ford, <clears throat> вони не можуть Mercedes зробити за тиждень. А <clears throat> через оці мита, оці машини будуть обкладатися таким митом, що їх невигідно купувати. І <clears throat> є натяк, так, таким чином Трамп натякає, що хай купують американське. Ну да, але хтось хоче купити не американське, а німецьке, ну і тут вже є проблема. І оце весь комплекс проблем, він навряд чи буде вирішений отак, просто взяв і зробив. Ну, тому що проти мит Трампа будуть мита Канади, Європи, Китаю, і, і невідомо, хто виграє, хто програє. Ну, програє американський споживач, це очевидно, бо воно дешевше не стане від того. Ну і отакі, отакі моменти, вони дуже важливо розуміти. Тепер про Близький Схід. Значить, є дві реперні точки, це Близький Схід, де є вузол і Туреччина, і Іран, і Саудівська Аравія, і Єгипет, і Ізраїль, і ем, палестинські мусульмани, і, і коротше, багато-багато-багато. Попри такий криголамний елемент в тому, що давай всіх палестинців виселимо з сектору Газа і, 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 і розселимо де, де інде, нічого не зсунулося з місця. Ніхто не хоче приймати цих, значить, палестинців, ні, ні, ніде їх не, не можна розташувати. В Марокко натякнули, там король трошки щось сказав, але більш нічого.
Таким чином, оцей, цей палестинське питання залишається, принаймні поки, і я не бачу виходу, я принаймні не бачу і не чув ніде варіант хорошого виходу з цього питання. Тільки євреї були б задоволені, і я їх можу зрозуміти, сидіти поруч з терористами досить важко, тому що ти постійно хвилюєшся за всіх, хто тебе оточує, за сусідів, дітей, дорослих, бабусь, дідусів, тому що ну, поруч терорист, він завжди може запустити ракету, чи туди запровадити якихось терористів, які будуть просто ножами вбивати, чи сокирами. Ну, коротше, оце все. Коротше кажучи, складне питання. Тепер питання України. З Україною дійсно є проблеми в тому, що отой, отой стіл, який, значить, то, чи то він в Еф Ес, в Еф Ес Бе, ні, в Це Ер У, чи то Еф Бе Ер, чи то ем ай п'ять, ем ай шість, коротше, в англосаксонських якихось спеціальних а, а, інституціях, значить, працював, і він от відстежив, що цілком вирогідно компромат на Трампа у Путіна є. І тому Трамп так себе поводить. Чи зможе це якось повпливати на українську війну? Безперечно, зможе. З одного боку, це погіршує ситуацію, з іншої покращує. Погіршує, тому що американці можуть дійсно поступово припиняти допомогу Україні. Покращення питання може бути тому, що європейці зібралися і скасували тривідсоткове правило Маастріхта. Трошки поясню. В дев'яносто другому році під час створення Єдиної Європи в місті маленькому містечку голландському Маастріхт було прийнято рішення, багато мільйонів там сотень рішень, серед них були бюджетні рішення. Ну, тобто, ти мусиш, якщо ти хочеш бути в європейському співтоваристві, ти мусиш мати стійку економіку, стійкі фінанси. І тому там є параметри. Один з параметрів, і через цей параметр Україна не отримала, не отримувала грошей від європейців достатньо для України. Цей параметр не може за рік перевищувати дефіцит бюджету, перевищувати три відсотки валового внутрішнього продукту. Валовий внутрішній продукт – це все, що відбувається в цій країні. А, три, і, а дефіцит – це коли у тебе прибутки менше, ніж видатки. І вони сказали, да, може в екстремальних випадках бути три відсотки. Тобто ти заробив на три відсотки менше, ніж витратив. Ну, там додрукував трошки грошей. І таким чином оце три відсотки стояло як тягар було на, на нозі Європи, вони не могли знаходити більше грошей, влазити в, в, в борги і оцей дефіцит збільшувати. І от вони вирішили, що вони скасовують тимчасово це правило з метою надати Україні, я не пам'ятаю, напевно, від п'ятисот до семисот мільярдів євро.
Це, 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 тота, це гігантські гроші. Можна просто зруйнувати всю Україну і побудувати нову. Але таку вже, знаєте, схожу на Японію чи на Південну Корею. Хайвеї такі будуть, автостради, там будуть такі будинки і все далі. От. І тому от вони скасували це правило Маастрихту трьох відсотків, і тепер, значить, ніби вони можуть це робити і, мабуть, будуть це робити. Значить, це що? Це теж треба подякувати Трампу, який організував е- своїми словами так, таку єдність Європи. Будемо сподіватися, що вона буде збережена і надалі. Ну, очевидно, чому? Тому що поруч сидить вовк, який гавкає на всю Європу, називається вовк Путін. Ну і Росія як така, російське населення, російські громадяни, це все такі вовки. Я колись намагався зрозуміти, скільки ж у них є не вовків, коли кажуть, не всі русські такі. Ну, сто сорок мільйонів, з них, мабуть, я думаю, сто. Ну, давай, давай похвалимо Росію. Тисячу людей, які дійсно не хочуть війни, не хочуть Путіна, хочуть цивілізації і так далі, і так, і тому подібне. Ну, от давайте порахуємо, який це відсоток. Тисяча людей за ста сорока мільйонів. Ну, от так от приблизно у них воно і є. І то я не думаю, що тисячу знайдеться. Е, значить, от від цей вовк гавкає, і треба щось з ним робити, і сподіваюся, що Європа буде, не буде пасти задніх, і навіть за відсутністю Америки Європа дасть, дасть раду і собі, і, і допоможе українцям, і так далі, і тому подібне. І це дуже добре. Може, Європа навіть наважиться на створення Євронато. Це теж було б непогано. Ну, подивимось, як воно піде, наскільки серйозний Трамп в тому, щоб вийти з НАТО, чи зменшити свій вплив на НАТО, чи обмежити його і так далі, і тому подібне. Тому нічого такого надзвичайного не відбулося, просто щось нове, а нове завжди лякає. Це всім відомо, все, що нове, воно лякає. Я не бачу якихось надзвичайних небезпек від слів Байдена, що, Трампа щодо Гренландії, щодо Панами, щодо мит на Європу, на, на Китай. Я навіть бачу те, що американська громадськість не буде сильно задоволена оціми новозапровадженими історіями з митами, бо ціни підуть вгору. І, коротше, багато буде проблем. З Україною я теж не бачу аж таких проблем, да, може скоротитися допомога, хоча вона поки не скорочується, і це взагалі допомога не питання Трампа, а питання Конгресу. А в Конгресі є не, не, не тільки демократи, які проти Трампа, але є республіканці, які не є трампістами. І я думаю, що вони рано чи пізно будуть якось незадоволені всією цією політикою, зокрема європейською, зокрема в європейській політиці українською політикою пана Трампа. Тому от на цьому я би закінчив, але по скрипту у мене буде такий.
В чому якби взагалі різни... В чому, чому Трамп таку колотнечу заподіяв? Відповідь дуже проста. Людство дуже довго розвивалося на принципах «хто сильніше, тот і прав». До дев'ятнадцятого сторіччя включно, от у мене велика армія, велика сила, багато податків. Я нападаю на сусіда, який є слабкіший за мене, або такий самий, принаймні, ну навряд чи я нападу на того, хто сильніший, заздалегідь відомо і про якого, що він сильніший, та? Ну і, в принципі, отак от вони чубилися. Але всі розуміли, що менші держави, вони тихенько сидять. Так само і люди. Люди там руді, в окулярах, очки одел, да? Гомосексуали, чорношкірі і так далі, і так далі. Вони, значить, жінки, які одягалися в штани, да, вони погані. Жінки, які почали це двадцяті-тридцяті роки, носити короткі зачіски, вони погані. От. Я ще пам'ятаю словосполучення, яке вже, мабуть, ніхто не пам'ятає, бо я такий старий, що страшно подумати, брючний костюм. В кінці шістдесятих, на початку сімдесятих, коли я був зовсім маленький такий, то якось слово брюки взагалі до жінки не, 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 ста, не відносилось. Завжди казали, брючний костюм. І брючний костюм носили не, не в Києві, а коли їхали відпочинок в санаторій, під Києвом були багато санаторіїв, от там інколи собі наважувались одягати брючний костюм, але зупиняла вся вулиця, яка бачила жінку. Щось я відволікся. От. Тому воно дуже незвичне. Насправді нічого надзвичайного не, не може відбутися, тому що світові інституції, американські інституції, вони стоять, і ти не можеш нічого зробити з тим, щоб вони не стояли. Навіть сам Трамп не може це зробити. Тому я не бачу якихось передумов до якихось докорінних змін. Більш того, я абсолютно переконаний, пу-пу-пу, я не люблю давати прогнози, і, але дам зараз. Просто мені здається, що ми будемо бачити ближчі місяці, як это, он включив заднюю. Або просто натиснув на гальма, не обов'язково заднюю. Вже є ознаки за, за, заднього цього. А, я забув сказати. Так от, до дев'ятнадцятого сторіччя сильний був, а з дев'ятнадцятого сказали, слабкі теж мають право на існування. Маленькі держави, чорношкірі, гомосексуали, жінки, діти. Цивілізація – це, це піклування про бідних, піклування про слабких. І от двадцяте сторіччя, особливо після Другої світової війни, давайте якось будемо... Голландці мають таке право, саме право на життя, як величезні китайці. Не можна з огляду на те, що Китай великий, а Голландія маленька, захопити Голландію, вибити там, побивати всіх людей, і на цьому все закінчиться. Ні, так не буває. Путін нам відкрив очі, що буває, що можна нападати на сусідів, відкусувати, вбивати, робити геноциди і так далі, і так далі. Тепер до Путіна доєднався Трамп. Ну, не в прямому розумінні, він геноцидів ніде не, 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 не робить. От.
Тобто вистачає думок. І тому оце йде боротьба між лібералами, які вважають, що треба піклуватися про, про слабких, про інвалідів, про людей з обмеженими можливостями, дітей і так далі, тварин. От, а, і є от такі люди, як Путін: ні, я сильніший, у мене ядерна бомба, я буду всім погрожувати цією бомбою і робити, що я хочу. Ну от, власне кажучи, в цьому є конфлікт цивілізації сьогоднішньої. Цивілізація позаминула, яку уособлює пан Путін, і, і, і пан Трамп почав уособлювати. Ну і цивілізація сучасна, яка каже, що не можна так робити, як він робить. Я думаю, що Трампа просто десь є, десь, десь є якісь документи а, про, про Трампа, які йому б не сподобалися, якщо б були б оприлюднені, і на цьому шантажує Москва, Вашингтон. От, власне кажучи, все, що я сказав. Хвилюватися не треба, реальність інша. Але, на жаль, величезна кількість європейських, світових оглядачів, українських дуже багато. Все пропало, гіпс знімають, клієнт уїжджає, щось відбудеться. Якщо тверезо подивитися, нічого поки не відбулося такого карколомного. Але ознаки дійсно є, вони примушують напружуватися, але ми не знаємо, що буде завтра, тому що ми з вами не ванги. Принаймні, я точно не ванга і, і говорити наперед не можу, тому що не знаю, що навіть буде через три хвилини після того, як я закінчу а, цей ефір. А закінчу його прямо тепер. На все добре, пані і панове. Bye-bye.